В ґрунт, це буде зовсім супер. Шашками користуватися не потрібно, вона вам не допоможе, особливо в теплицях металевих, тому що шашка, вона ну, кисла, дуже кисла, вона окисляє, вона буде ржавчина. Ну, маленька тріщинка, яка у вас є, а вона є 100%, вона буде втричі рази більше, і далі процес буде ще гірший. Якщо є там оцинковка, її не буде. Шашка її з'їсть. І це друге. А по-третє, ви подивіться на інструкцію той самої шашки. Вам, наприклад, на ті самі 5 соток треба там штук 50, як мінімум, тих шашок, щоб воно відпрацювало, і там повинна бути герметичність, тому що сама по собі шашка, вона була придумана для погрібів, а не і для дерев'яних конструкцій, а не для теплиць. Я не знаю, хто там придумав, але це, ну, це дурня, користуватися шашками в теплиці. Вона не працює. Не працює. Якщо, наприклад, ще погода дозволяє, то можна що зробити? Можна взяти підвищену дозу того самого актеліка, фумігантного якогось препарата, там, фуфанона, актеліка, ну, нурела я його не люблю, ну, не поважаю, скажімо так. Він працює, але я його не поважаю. От фумігантного дії з інсектицидом ввести туди ту всю історію і закрити теплицю. Якщо це буде тепло, щоб температура піднялася, щоб він там теж побував, щоб він його це все знищив. Але знову ж таки, він знищить і туди знову ж будуть лізти. Знищить він те, що у вас було. Грунти овес, один із сидератів. Якщо вам не подобається овес, почитайте про сидерати, а ні, почекайте, ми в найближчому майбутньому отак от потихеньку вам розповімо про сидерати, які можна використовувати, а їх треба використовувати. Біопрепарати відкрили, дали можливість замерзнути ці теплиці. Якщо можливість, там десь зніміть ту плівку, якщо є можливість. Я розумію, що це важко, але є зігзаг, наприклад, да, там, можна його предусмотреть і так далі. І так далі. Тобто придумайте так, щоб зробити, щоб ваша теплиця промивалася, щоб вона отримувала свіжу порцію води і повітря. Тому треба природу не проти неї йти, а йти разом з нею. Разом. А для цього є біопрепарати. Для цього є висадити траву, допустим, убрати цю порослі. Не треба создавати міста, де буде жити разом всяка гидота. Посадіть там цвіточки.